Рабство, війна, злочинність, веганство. Усі ці речі пов'язує щось спільне. Рабство існувало сотнями, якщо не тисячами років, і вважалося нормою в цивілізованому світі. Більше того, воно існує навіть до цих пір. Війна і злочинність так само, мабуть, існує, відколи існує людина. Ми постійно за щось воюємо, але при цьому ми прагнемо змінити світ на краще і жити без війни і злочинності. Але що всі ці речі пов'язує з веганством? Недавно я отримав коментар від людини, яка назвала веганів лицемірами за те, що вони намагаються відмовитись від насилля, але не здатні цього зробити тут і зараз в цей момент. Величезні системи, які утворювались тисячами років, неможливо змінити фізично за один день. Те, що рабство існувало тисячами років, і ми не можемо змінити цього тут і зараз, не означає, що це є правильним з моральної точки зору вчинком. Насилля над тваринами існує тисячами років. Чи означає це, що це морально правильний вчинок? Ні. Ми маємо з цим боротися. Фраза про лицемірство веганів є нічим іншим, як спроба приховати одну проблему за іншим, приховати одне зло за іншим злом. І нехай це прозвучить банально і тупо, але це так і є. Зміни починаються з тебе.